Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, як насправді вберегти свій СЕКС у стосунках і як зробити так, щоб він нікуди не зник з них з часом. Є одна річ, яка дуже важлива для того, щоб дійсно ваш СЕКС залишався з вами завжди, коли ви у стосунках, і взагалі, щоб він був якомога пристрасніший і щоб дійсно для вас це було дуже приємне задоволення, а не просто якась вимушена робота або просто якийсь обов'язок. Отже, для того, щоб він не зник з ваших стосунків, у вашій парі повинен бути один домінант. Тобто саме в процесі інтимних стосунків мається на увазі, хтось з вас повинен займати домінуючу роль над іншим, у хорошому значенні цього слова. Тобто дійсно людина, яка буде домінувати, вона повинна відчувати себе ось цим домінантом, а інша людина повинна добровільно підкорятися своєму партнеру. Звичайно, у ліжку це в першу чергу має значення, тому що якщо є ось цей домінант, тоді є між вами пристрасть, є оце відчуття підкорення, є відчуття якоїсь такої навіть тваринності в певній мірі. Тому це дуже важливо, і це не говорить про щось погане, що от хтось там нижчий, а хтось вищий. Я, звичайно, за рівноправність у стосунках, але ось саме в цьому плані дуже важливо, щоб ви відчували, що є хтось, хто буде більше, так скажімо, проявляти ініціативу, і вам це буде подобатись, ви будете підкорятися і піддаватися, так скажімо, в цьому плані, і ви, в принципі, можете змінювати свого домінанта у стосунках, тобто ви можете або самі займати домінуючу роль, незалежно від того, чоловік чи жінка, або підкорятися так само, незалежно від своєї статі. Це дуже важливо для того, щоб дійсно ви відчували ось цю пристрасть, цю якусь таку тваринність в певній мірі, щоб ви розуміли, що вас хочуть, що ви хочете, щоб якось це було так, скажімо, не в плані вічливо і якось так дуже ніжно лише і акуратно, а щоб дійсно ви відчували оцю таку навіть деяку дикість, і щоб ви розуміли, що вам це обом подобається. Ось це саме основне і саме важливе в цьому всьому. Тому пробуйте зрозуміти, хто саме у вашій парі є цим домінантом, а хто більше готовий підкорюватись. Знову ж таки, як я вже говорила, ви можете змінювати ці ролі, а можете один раз так, один раз і по-іншому, але головне, щоб вам обом це подобалось і щоб ви обоє відчували, що ви, так скажімо, на своїх місцях і на своїх ролях. І ніхто нікого не має ні до чого змушувати. Звичайно ж, це має бути якби ваша власна воля, ваше власне бажання, але все одно, знову ж наголошую, важливо, щоб от дійсно в вашій парі хтось один займав цю домінуючу роль, а інший, щоб, відповідно, займав більш підкорюючу роль. І тільки в цьому випадку ваш СЕКС завжди буде дійсно таким приголомшивим, класним, і взагалі він завжди буде, що саме основне, у вашій парі. Тому що якщо цього немає, якщо ви постійно намагаєтесь бути дуже такими акуратними одне з одними, дуже е, переживаєте, хто там яку роль займе, тоді це буде впливати на якість вашого сексу, і, відповідно, він може навіть з часом зникнути, вам просто не захочеться ним займатися. А, тому от важливо дозволяти своєму партнеру е, домінувати, а вам, наприклад, підкорятися, або ж навпаки, е, вам підкоряти його, якщо він а, так само не проти, якщо от ви співпали в цьому плані як пазлики, і тоді все вийде. Ось і все. А, знову ж нагадую, не забувайте підписуватись, лайкати, коментувати і а, ділитися своїм е, життєвим досвідом на різні теми і, в принципі, своїм а, зворотнім зв'язком на мої відео. Буду з задоволенням читати, коментувати так само і вдячна за ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей!